Хочу зробити невеличкий міні-огляд, так скажемо, цього мотоцикла. Чисто собі на згадку, наскільки він був все-таки крутецький. Це Honda C B шістсот п'ятдесят F шістнадцятого року з А Б С, який, до речі, працює дуже добре завжди. Доволі таки непоганий стрітовий Naked. шістсот п'ятдесят кубів. Приблизно кажучи, десь дев'яносто кінських сил. Якщо бути точним, там вісімдесят сім, щось таке. Доволі різвий, приємний, без зайвих шумів. Наскільки тут тихенький вихлоп стоковий, що його взагалі він не заважає ніколи. Але це і є і дефектом, тому що тебе не чують взагалі. Ти наче електричка якась. Ще що мені дуже сильно подобається, цей мотоцикл підійде як для новачка, як для новачка, так і для райдера з стажем. Він всім принесе задоволення, я вважаю. Прикольні теми в ньому це те, що ти можеш їхати на любій передачі з любою швидкістю. От зараз ми їдемо на шостій, у нас чотири тисячі обертів всього. І ти даєш, і він поїхав. Також він пробачає дуже багато помилок. Чому він не підійде до, для новачків? До речі, сонечко вийшло нарешті, блін. А то їду, дощ, е, все підряд. І зараз я їду його, цього сталевого коника, обмінювати на інший мотоцикл. Зовсім іншого класу. Але мені цікаво його спробувати. Цей мені дуже подобається, чесно. Єдине, що мені не подобається в ньому, це дизайн морди. Саме передньої фари. От він виглядає спереду, наче якийсь звичайний китаєць просто. Це йому не в образу, ти, будь ласка, не ображайся. <laughs> Але, ну, так є. На жаль. До речі, не знаю, як мене на ста кілометрах за годину буде чутно взагалі. п'ятнадцять сорок вісім, я ось виїхав за місто тільки. За містом більше, ніж комфортно рухатися сто тридцять, взагалі без питань. Дискомфорту в цьому немає. Навіть е, зараз дуже сильний вітер. Я думаю, мене взагалі там не чутно, але я спробую, спробую це записати чисто для себе, а можливо кудись і викладу, ще не знаю. Я вже в Боромлі. Їдемо далі. Одягнув эту саму. Якраз цей чувачок нам дав просто.
Оце прикол, що кишку якусь тут зробили в тростику, я навіть не знав. Це пер... <laughs> перший раз таке бачу в тростику. І тут всю, все життя, скільки я знаю, кладуть асфальт. Або кладуть на асфальт. Я не знаю, це постійно таке. Но щось навіть виходить, я дивлюся. Е- більш-менш. Тут гарна дорога тепер. Ай, падла, тут як завжди. <laughs> Я так і думав, блін. <laughs> Причому тут постійно про, самі, е, ремонтні роботи. Ось, стоїть тут. А, він їде. <laughs> Я думав, він стоїть. Що пошук цього типа, бляха. Каже, давай на автостанції. Кажу, я в душе не гребу, де автостанція. Він каже, зараз я тобі точку скину. Ну я-то на мотоциклі, неудобно точку дивитися. Да, я на часах ось, допустим, більш-менш щось зрозуміло, але теж треба не прозівати. Я нарахував шостий поворот, перший вже був. Це другий. Десь тут повинен бути третій. Оце третій. В общем, шукаю далі. Ну там теж я повний заправляв, так що. <laughs>
Ось оце показує, бач поле.
А, понял, понял.
Зараз він як прогріється, типу, воно буде показувати, на скільки кілометрів хватить. До сто процентів хватить.
Ну це я зрозумів. Зрозумів. Все, дякую огромне.
Так,
<laughs>
все.
Давай. Ну що, з приобретением мене. Це у нас Suzuki G S X тисяча F. тисяча F означає, що в нього посадка не спорта, а стріта. Удобній. А движок стоїть від спорта. <laughs> Від літрового джиксера. Да, трошки дефорсирований. Ну, я б не сказав, що там все плохо, судячи з інформації інтернету, то там все більш-менш нормально. Трошки пропустив, бо щоб мене не обляпали. І по калюжам їхати не хотів. Ну, на перший погляд, мотоцикл свіженький, наче, ну, непоганий. Ну, я ще ж нікуди не виїхав, ще навіть не їздив. Я звик довіряти людям. <laughs> Тому Тому ми навіть обмінялися без всяких приколів. Я доплатив. Доплатив я тисячу сто. Ой, вибачаюсь, тисячу двісті. На тисячу сто це я хотів, але він не погодився. <laughs> Ну, нічого страшного. Ну що, перевіряємо, що воно, як воно. Ніхуя собі! Оце пушка! Я в ахері. Їде прям добротно. <laughs> Прикол. Ох і кайф. Нічого собі. Перші емоції прям вау. Тепер мені залишилось якось виїхати з Ахтирки. Я не розбираюся, де тут і куди їхати. Блін, м'якенький, гарний. Підвіска, все прям, прям добре, прям непогано. Виїду з Ахтирки, зупинюся десь там, покажу його зараз. Поблукаю тут по Ахтирці. Ну що, до вашої уваги. Suzuki G S X S тисяча F. Як би <clears throat> виразитися, він охрененний. <laughs> В плані їздових е, якостей він просто топ. Я в шоці. Він дуже грязний, бо вони його взагалі не мили, я так поняв. І не мили зараз, щоб я е, роздивився його. В плані там двигуна, щоб нічого ніде не текло і так далі. Е, в плані динаміки він просто пушка. Це поки що, напевно, е, єдиний літр, на якому я так катався, що, що прям подобається. Я підгрів ручок, але я не розумію, як він працює. Звук дуже крутий, крутецький, стоковий. Ну да, видно, що він грязний зараз весь. Але поки що я кайфую. Зараз буду їхати далі. Збоку він дуже виглядає смачно, спереду. Ну, на... Так. <laughs> Ну, подобається, але не зовсім. І це виходить спорттурист. На ньому дуже комфортно сидіти і дуже комфортно їхати швидко. Та й не тільки швидко взагалі. Він наче там щось двісті кілограмів, але по, по, ну, по ньому це не відчувається взагалі. Зараз перевіримо взагалі, що він як.
Їде просто тема. Охереть. На моменті ями я аж перегруз поймав. Впрочем, що я можу сказати, дуже приємний мотоцикл. Він прям бешений. <laughs> Е, Їде дуже добре. Я зараз включив навіть третю, третій режим трекшена, щоб трошки безпечніше їхати додому. Ще трошки проїхати з першої. Дуже сильний вітер. Здуває моментально, бляха.